Ну а замість розіп'ятого хунтою хлопчика в Україні для німців кремлівські журналісти створили викрадену і зґвалтовану біженцями дівчинку. Сюжет О Р Т про тринадцятирічну Лізу з берлінської російськомовної родини став детонатором масових протестів переселенців з Росії проти біженців з Сирії, бо саме на біженців указали московські ідеологи гібридних воєн. Уперше російськомовна діаспора масово протестує і проти німецької влади. Ну а наша Наталя Фібрік почула на демонстрації і такі знайомі українцям заклики до створення загонів самооборони і проведення референдумів.
Усе почалося з оголошення про зникнення тринадцятирічної дівчинки Лізи в Берліні, районі Марцан. Дитина, що не ночувала вдома, знайшлася на наступний день. Сарафанне радіо та соціальні мережі розносили страшну версію, що дівчинку викрали араби і скоїли над нею масове зґвалтування. Та очолив рейтинг маніпуляцій сюжет каналу О Р Т.
И появились свидетельства, что в Германии мигранты начали насиловать несовершеннолетних детей, а граждане страны говорят о безнаказанности и вседозволенности для преступников. О новом порядке, установленном теперь в Германии, в репортаже Ивана Благова.
На камеру говорить тітка і дядько дівчинки. Ані батьків, ані результатів медичної експертизи не наводять. Немає і версії поліції. Доповнюють фейковим аматорським відео, і шок готовий. Російська преса наперебій починає розповідати про трьох, п'ятьох або навіть натовп мігрантів, який знущався над дитиною.
Подверглась еще и психологическому давлению со стороны полицейских. Об этом в один голос говорят родственники.
В районі Марцан, де компактно проживають вихідці з Сибіру та Казахстану, стали збиратися демонстрації. Ім'я і прізвище, ймовірно, постраждалої дитини стало відомо на всю країну.
Было три человека. Они были из приезжих.
По ее словам, ее схватили не менее пяти молодых людей арабского происхождения, затащили в машину и завязали глаза.
тринадцатилетняя жертва группового изнасилования в Берлине подверглась еще и психологическому давлению со стороны полицейских.
На довершення німецьких правоохоронців звинуватили у політичному закритті справи.
Eine Vergewaltigung nicht stattgefunden, hat auch eine Entführung nicht stattgefunden.
Ми встановили, що зґвалтування не було, не було і викрадення. Є свідчення про добровільний сексуальний контакт, і ми розслідуємо в цьому напрямку.
Das Mädchen, man muss ganz klar sagen, ist ein dreizehnjähriges Kind. Und deswegen sind wir auch zur besonderen Zurückhaltung verpflichtet, wenn wir uns über dieses Kind äußern.
В тринадцять років це ще дитина, а законодавство Німеччини передбачає покарання за зв'язок з дитиною, тож розслідування триває.
Aber so viel zum Verständnis des Falls, hat widersprüchliche Angaben gemacht.
Родина взяла адвоката. Представляти її інтереси взявся Алексій Даркварт. До речі, активний поборник руського міра в Україні.
Вот кроме того, что они оклеветали людей вот своей игрой на юридических терминах, да, кроме этого и кроме конкретно этого полицейского.
В інтерв'ю адвокат сам сумнівається в версії про біженців. Слідство ведуть по статті «Розбещення неповнолітньої».
Нам все равно, по какой именно статье будут осуждены преступники. Главное, чтобы их поймали, главное, чтобы они были наказаны. Санкции как по той, так и по другой статье приблизительно одинаковые, поэтому вот, это, вот мы в эту юридическую казуистику играть не будем. Как я лично, так и семья просим не э, Не упоминать больше вот эту версию о том, что это были беженцы. Мы этого на данный момент не знаем. Это может быть кто угодно. Это может быть даже гражданин Германии.
Звинувачення не вщухали, і поліція заявила, що наклеп у Німеччині також карається. Втім, підігріта росіянами хвиля обурення встигла перерости в цунамі. Історія дівчинки Лізи вивела на протести людей просто під вікна канцелярії Ангели Меркель. Тут переважно російськомовні. Міжнародний конвент російських німців, один із організаторів цієї демонстрації, тут критикують політику канцлера і закликають Ангелу Меркель піти у відставку. Сьогодні моя дитина, завтра твоя. Лізо, ми з тобою. Захистіть наших жінок, зупиніть насилля від мігрантів. Такі лозунги на транспарантах.
Внучке пятнадцать лет. И я за нее боюсь.
Столько много таких случаев. И ну, просто не скажешь, что такого, что нет такого. Хотя они хотят все это убрать, замять.
Как вы об этом узнаете, если вы говорите, что э, замалчиваются такие факты?
Ну, у нас есть свой э, э, соц, соцсети, где, в принципе, люди общаются. И Facebook, и Одноклассники. Э, это, в принципе, мои, мои э, информаторы.
информаторы.
По версии полиции, просит этих арабов изнасиловать ее. И они ее насилуют в течение тридцати часов. Эти скоты насилуют наших детей в течение тридцати часов. И полиция говорит, что это было по ее согласию.
Хто сумнівається у вуличній версії і вимагає фактів, тому на демонстрації не місце.
Нужно оперировать фактами, а не оперировать какими-то домыслами.
Какими фактами? Что, ее не насиловали, что ли?
Это мы пока не знаем.
Они Как не знаем? Все все знают, один ты не знаешь, что ли?
Что, хочешь узнать, сейчас узнаешь.
Это что, выдумал кто-то или что? Я не
Хочешь узнать?
Но, и что ты, хочешь?
ты Выйди отсюда, я тебе говорю.
да, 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 и ты Причем здесь провокаторы?
я тебе говорю, выйди отсюда. Вы, ты, давай, убирайте его, или я его рубану нахуй. Я бывший афганец, я служил в Афганистане. Если не прекратят, будет у них большие проблемы.
Безпрецедентний випадок в Німеччині. За поширення непідтвердженої інформації на кореспондента російського каналу заявили в прокуратуру Берліна. Автор заяви на журналіста, юрист Мартін Луйтле, впевнений, в сюжеті всі ознаки розпалювання міжнаціональної ворожнечі.
Він показав матеріал, що порушує суспільний спокій в Німеччині. Тепер скликаються демонстрації по всій країні, не тільки в Берліні, перед відомством канцлера. Ми не знаємо, як довго триватиме ця хвиля. Він підштовхнув російськомовну діаспору Німеччини до ненависті проти біженців і непрямо закликав до агресії проти них. Це злочин.
Заява проти іноземного кореспондента хоч і стала новиною в німецьких та міжнародних ЗМІ, втім судову перспективу має погану.
Den Beitrag Коли бачиш такий сюжет, жахаєшся. Це ж такий скандал, і його замовчують. Однак, як тільки починаєш хоч трохи розслідувати, розумієш, що це погано склепана пропагандистська агітка. Та в Німеччині пріоритетом є свобода слова і преси. Її не обмежують кримінальним правом, тільки в разі кричущих винятків.
У той самий день вже в іншому районі Берліна йде благодійний концерт від пошукачів притулку. Тут слухають сирійських пісень і не вірять в теорії змов. Як би банально це не звучало, мігрантська криза поділила німецьке суспільство і залишила тільки чорну і білу фарби. Напруженням і страхом користуються різні, часто праві групи. Російська преса захоплено розповідає про фінал Європи. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен з Берліна, Т С Н один плюс один.